Фігурант гучної кримінальної справи, бізнесмен і блогер Олександр Слобоженко своїм прикладом довів, що система покарань в Україні справді працює вибірково. На це звернули увагу журналісти видання NGL Media. В своєму розслідуванні вони наочно показали, що збігів не буває. Пишуть, що все почалось 26 квітня 2023 року, тобто з дня, коли Бюро економічної безпеки відкрило на Слобоженка кримінальне провадження. Нарешті відкрило, запідозривши його в ухилянні від сплати податків. З цього моменту детективи БЕБ мали б працювати над доказовою базою. Вони провели обшуки у київському помешканні Слобоженка, проте жодних прес-релізів чи офіційних повідомлень про обшуки, як і загалом про цю справу, правоохоронці не публікували. Тим часом Олександр їздив світом, розважався, давав інтерв'ю, де говорив про кримінальну справу, про обшуки, відверто насміхаючись з цих звинувачень.
Так, ну все, легким движением руки наши машинки оказываются в Италии. И, собственно, с этого и начинается наш маленький семейный автопробег.